Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від проекта KAKAROT. Я детально розповім, що це за проект, наскільки він перспективний та яку активність ми можемо зробити зараз, щоб в майбутньому претендувати на майбутній дроп токенів. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше, для того, щоб не пропускати нові відео. Також я попрошу тебе підписатись на мій телеграм-канал, в якому я опублікую всі посилання, які будуть з цього відео. А також в своєму телеграмі я публікую ті активності, які не пощу на Ютубі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео або ось тут. Також, якщо ви захочете зробити цю активність не на один аккаунт, а на 5, 10, 15, 20, 100, то вам необхідно буде використовувати антидетект браузер adspower. За моїм промокодом KBMDAO знижка 20% на місяць, 10% на 3 місяці, 15% на півроку і аж 45% на рік. Також до антидетект браузера потрібні будуть проксі. Я рекомендую Proxy Sale. За моїм промокодом KBMDAO знижка 15% на IPv4, IPv6, ICP та 10% на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, встигніть скористатись, доки ці промокоди працюють. Ну а тепер давайте перейдемо до огляду самого проекта KAKAROT. KAKAROT – це розробник віртуальної машини блокчейну, створеної для використання переваг масштабування ролапів валідності, зберігаючи при цьому сумісність з екосистемою Ethereum. В Твіттері у них 44 тисячі читачів. Твіттер був створений в жовтні 2022 року. Також ми бачимо, що Твіттер ведеться досить активно. Пости публікуються кожного дня. Пропоную перейти до інвестицій. Якщо ми перейдемо на сайт CryptoRank і спустимось трошки нижче, ми можемо бачити те, що вже відбулось два раунди інвестицій. Відбувся pre-seed раунд і seed раунд. Але сума інвесту за pre-seed раунд і seed раунд поки не розголошується. Але, як ми бачимо, в проєкт інвестував Віталік Бутерін. Якщо ми перейдемо на нього, ми можемо подивитись, що він не часто інвестує кошти в якісь проекти. Наприклад, в цьому році було тільки два проекти, в які він інвестував кошти. У 2023 році також два, і KAKAROT саме в нього входить. Також, якщо ми повернемось назад, ми можемо в інвесторах також побачити OKX Ventures і інші фонди. Тобто інвестиції в цьому проєкті є, Але сума поки не розголошується. Тому будемо слідкувати і будемо чекати, поки нам покажуть суму інвестицій в цьому проєкті. Але те, що сюди інвестував Віталік Бутерін, я думаю, цей проєкт точно вартий вашої уваги. Буквально 2 дні назад, 3 липня, проєкт запустив тестнет Public Testnet Faucet. Дивіться, френди, сьогодні для KAKAROT настала важлива подія, фаза публічного тестування розпочалась. Білий список не потрібен. Заходьте на наш кран, щоб отримати першу крапельницю та приєднатись до мережі. Що ж, давайте детальніше тепер поговоримо про самий тестнет. Приєднуйтесь і будуйте на KAKAROT, наша тестова мережа тепер загальнодоступна. Сьогоднішній день знаменує собою важливу віху для KAKAROT, оскільки ми запускаємо фазу публічного тестування. Це захоплюючий крок вперед, відкритий для всіх, ніякого білого списку не потрібно, просто підійдіть до нашого крану, щоб отримати свою першу крапельницю та приєднатись до мережі. Що таке KAKAROT? KAKAROT – це ZKVM, побудований на Starknet і Cairo. Його мета – зробити ланцюжки Starknet OS і VM сумісними з короткостроковій перспективі і служити модульною основою для стека EVM Validation Rollup As a Service RaaS в середньостроковій перспективі. У довгостроковій перспективі, використовуючи технологію STWO від StarkWare, KAKAROT прагне стати найкращим клієнтом ZKVM типу 1, який валідує всі блоки транзакцій ефіріума. Що ви можете зробити на тестовій мережі KAKAROT сьогодні? Ми запрошуємо розробників та користувачів приєднатись до нас в дослідженні і формуванні тестової мережі KAKAROT. Ось кілька цікавих заходів, в яких ви можете взяти участь. Білдери можуть розгортати смарт-контракти, експериментуйте з розгортанням смарт-контрактів у тестовій мережі KAKAROT та тестуйте нашу технологію ZKVM. Розробляйте унікальні DApps, розкрийте свій творчий потенціал, створюючи унікальні додатки, які використовують потужні можливості KAKAROT. Час розкрити свій творчий потенціал в тестовій мережі. Ну а далі нам пропонують два декси, в яких ми можемо зробити активність в цій мережі. Багато інших додатків, включно з іграми, знаходяться на стадії доопрацювання і будуть доступні користувачам дуже скоро. Так як цей тестнет запустився всього 2 дні назад, ми з вами зробимо всю активність, яка доступна на зараз. Все, що буде додаватись нового, я обов'язково буду публікувати у себе в телеграм-каналі з всіма апдейтами, що будуть виходити саме по цьому проєкту і не тільки по цьому. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте переходити до самої активності. Перше, що нам необхідно, додаємо тестову мережу KAKAROT Sepolia тут. Переходимо. Тут потрібно спуститись трошки нижче і ось тут натиснути на кнопку Add KAKAROT Sepolia to MetaMask. І тут просто натиснути Approve. Switch. Якщо ми зайдемо на свій MetaMask, ми побачимо, що мережа KAKAROT в нас додана, але в нас тут все по нулям. Також, наприклад, якщо у вас не буде працювати ця кнопка, то ви можете додати цю мережу вручну. Як це зробити? Давайте я вам покажу. Відкривайте свій MetaMask.
Тиснете от сюди і тут додати мережу. Далі ось тут потрібно натиснути ось сюди Add More. І тут вписати дані, які ми бачили на попередній сторінці. Наприклад, копіюємо назву мережі. Переходимо сюди, вставляємо. Копіюємо далі RPC. Також копіюємо і сюди вставляємо. В мене відображається, що вже ця мережа приєднана, у вас такого повідомлення не буде. Далі копіюємо Chain ID, вставляємо сюди. Символ копіюємо ефір, також вставляємо сюди. І додатково ще копіюємо блок Explorer. І додатково ще копіюємо останню стрічку і вставляємо сюди. І тут потрібно буде натиснути просто «Зберегти». В мене це поле не активне, тому що в мене вже ця мережа додана. Думаю, з додаванням мережі проблем не повинно бути. Після того, як ми додали мережу в MetaMask, можемо переходити до наступного пункту. Беремо тестові токени тут. Відкриваємо. Тут тиснемо Connect Wallet. Вибираємо MetaMask, тиснемо далі, підтвердити. Тут нічого не змінюємо. Бачимо, скільки ефірків ще доступно на балансі цього крану, і тиснемо Claim. Після того, як тестові токени вже відобразились у вас на гаманці, ми можемо переходити до наступного пункту. Після того, як ви візьмете тестові токени і вони вже будуть відображені у вас на гаманці, ось тут як в мене, то у вас буде відображатись ось таке повідомлення, що наступний раз ви зможете скористуватись краном вже через 24 години. Тобто один раз на 24 години ви зможете використовувати цей кран. Тому, як бачимо, через 21,5 години я зможу взяти тестові токени ще. Також хочу поділитись тим, що взяти тестові токени – це була ще та задачка. Адже кран у них працює досить нестабільно, а тому якщо ви все-таки підключите гаманець і натиснете «Взяти тестові токени», то потрібно буде реально зачекати пару годин для того, щоб тестові токени прийшли. Я, наприклад, взяла тестові токени і тільки через там 3-4 години я побачила, що вони вже дійсно прийшли на мій гаманець. Хоча ніякого відображення не було про те, що я отримала саме тестові токени. А тому, якщо щось у вас не буде працювати, ви обов'язково натискайте, пробуйте, якщо не виходить, просто поверніться пізніше. Що ж, давайте переходити тоді до наступного пункту. Взаємодіємо з DEX. Перший DEX у нас буде Hisoka Finance. Бачимо, що досить в цікавому стилі зроблений сайт. Нам потрібно натиснути Open App. Якщо ви бачите ось таке повідомлення, як і в мене, вмикаємо VPN і вибираємо країну. Я завжди вибираю Нідерланди, тому що з Нідерландами в мене працює найкраще. Якщо у вас буде працювати з іншої країни, ви можете обирати іншу країну. Саме у мене, я знаходжусь в Україні, саме у мене гарно працює з Нідерландами. Також, якщо комусь буде потрібно посилання на мій VPN, напишіть під постом ось цим, і я обов'язково закину VPN, яким я користуюсь. Так, ми вибрали тут Нідерланди, оновлюємо сторінку. Все гарно працює. Що ж, давайте починати. Конектимо свій гаманець, вибираємо MetaMask, далі підтвердити. Далі ось тут дивимося, щоб в гаманці у вас обов'язково була мережа KAKAROT Sepolia.
Також ось тут ми можемо спробувати обміняти наш тестовий ефір на токен HSK. Як бачимо, якісь зараз трабли на сайті Hisoka, і не можу запропонувати ніяку пару. Я тут вже пробувала 0.01, 0.01, пробувала 0.3. Тобто я перебирала вже всі значення, які тільки можна. Також тут робила slippage, навіть ставила 50%. І все одно зараз трабли і цей сайт не працює. Коли запрацює, потрібно буде, я думаю, десь приблизно ось так обміняти на ось цей токен Hisoka і натиснути Swap. Далі поміняти їх місцями і вже, наприклад, там четверту частинку назад вивести, також натиснути Approve і Swap. Після того, як ми тут зробили декілька свапів, ви можете також зробити це з іншими активами, тобто заганяємо якусь частинку, потім виганяємо там 80% токенів назад в ефір. Далі тиснемо сюди Liquidity, і тут потрібно нам додати ліквідність в пул. Як бачимо, ось так висить вже десь приблизно 10-15 хвилин. Нічого не відбувається, я вже пробувала з VPN поміняти VPN на іншу країну, все одно так само висить. Якщо у вас буде так само висіти, просто переходьте до наступного пункту, а активність на цьому сайті спробуйте зробити пізніше, наприклад, завтра, післязавтра і так далі. Як тільки тут все розвиснеться, тут буде пул Hisoka з ефіром. Натискаєте туди і натискаєте Add Liquidity. Далі потрібно буде додати ліквідність, трошки токенів Hisoka і трошки токенів ефіра. І тиснете Додати ліквідність. І після цього рекомендую там 80-85% забрати назад. Тобто у вас вже буде ваш пул, ви натиснете на нього, тиснете Remove і забираєте, наприклад, 80-85%, скільки завгодно відсотків ви можете забрати з нього назад. Але я рекомендую саме ці дії обов'язково зробити. Бачите, якщо поклацати по вкладкам, ми бачимо, що тільки Swap, він плюс-мінус вкладка не має завантаження. Якщо ми перейдемо у вкладку Liquidity, то ось таке відображається. Вкладка Vest також не працює нормально, Vote голосування також не працюють, реварди також не працюють. Я думаю, в принципі, вам зрозуміло, що тут потрібно саме зробити. Ви будете знати, і як тільки запрацює сайт, обов'язково це все проженіть хоча б один раз. Відкриваємо далі, переходимо до наступного DEX, це Izumi Finance. Давайте вимкнемо VPN і просто завантажимо цей сайт. Просить переключити мережу на Berachain, перемикати не будемо. Виберемо тут KAKAROT Testnet.
І тиснемо Connect Wallet. Вибираємо MetaMask, далі підтвердити. І тут тиснемо Swap. Якщо ми натиснемо сюди, ми можемо побачити, що в нас тут є ще додатково два активи, на які ми можемо поміняти наші ефірки. Вибираємо USDT і, наприклад, я хочу обміняти ось таку кількість. Натискаю ось сюди, для того, щоб тут підтягнуло, скільки це буде в USDT. Відображається 0. Давайте спробуємо цифру більшу. Давайте спробуємо ось таку. Все одно відображається 0. Давайте спробуємо 1. Також чомусь відображається 0. Давайте перейдемо сюди в налаштування, поставимо тут, наприклад, 20 або навіть 30% і натиснемо Save. Це щоб підняти slippage. Давайте ще раз. Давайте спробуємо ввімкнути VPN, можливо, це щось змінить. Оновимо. Пробуємо. Ні, від VPN нічого не залежить. Все те саме. Тому ми бачимо, що також щось все-таки з самою мережею цією, тому що вже друга свапалка і ми не можемо обміняти. Тут я рекомендую обмінювати, якщо у вас там буде можливість і у вас буде все працювати, рекомендую обмінювати, наприклад, ось таку суму на USDT і також додатково обміняти на WETH. І при обміні потім поміняти місцями назад і вже вигнати, наприклад, там 90% від того, що ви заганяли сюди, наприклад, назад. І далі, знову ж таки, на цьому сайті нам потрібно буде додати ліквідність. Ми переходимо в вкладку Pool і тут тиснемо Add Liquidity. Тут вибираємо токен, нам потрібно вибрати ефір, і наступний токен ми вибираємо USDT. Тут можете ставити що завгодно, я, наприклад, поставлю 0,04, спускаємось нижче, і тут вибираємо, скільки ж ми хочемо додати в пул. Якусь ось таку маленьку частину. Тут автоматом відобразилось те, що скільки це буде в USDT, але ми бачимо, що на балансі у мене не вистачає. У вас, якщо ви обміняєте, у вас буде вистачати, і ви просто тиснете Approve. Тиснете максимум, далі і Approve. Перша транзакція у нас все-таки, можливо, і пройде. Approve, можливо, на USDT ми зможемо дати, але, звичайно, зробити і додати ліквідність не зможемо, тому що у нас немає USDT на балансі. Але як сама транзакція, в принципі, Approve є, і як транзакція це рахується вже. Єдине, що подивимося, чи вона пройде. Можемо отак відкрити. Є, Approve пройшов. Ось тут відобразилось. Давайте переглянемо. Так, ми бачимо, що все успішно, але далі йде ще індексація. І ось тут ми витратили стільки на газ. Є, ми можемо оновити сторінку. Знову беремо ефір USDT. Тут ми ставимо суму, наприклад, 2500, один ефір 2500 USDT і тиснемо Create Pool. Але, як бачимо, у мене не натискається, тому що в мене немає USDT. У вас же тут натиснеться, якщо у вас буде все працювати на момент перегляду цього відео. І потім ви повертаєтесь сюди, Back. Тут ви будете бачити свій пул, або можете натиснути Manage. Тут закриваємо, і тут повинні відображатись всі ваші позиції. У мене відображається, що позицій немає. У вас, якщо буде позиція, просто тиснете на неї і тиснете Remove, І знову ж таки, ви якби розбиваєте частинку і частинку забираєте. Ви можете забрати будь-який відсоток. Я завжди забираю там 80-90% від того, що я вклала. Ви ж можете вибрати будь-який відсоток самостійно. Просто нам потрібно зробити саме цю транзакцію. Я думаю, в принципі, з цим сайтом завершили. Тут все зрозуміло. Якщо все буде працювати, то ви робите свапи, потім додаєте ліквідність. Переходимо до наступного. Goku Hub. Відкриваємо. Тиснемо Connect, погоджуємось, під'єднуємо MetaMask, далі підтвердити. Ось тут тиснемо Swap. Вже пройшло 5 хвилин і не відкривається swap. Якщо ми натиснемо сюди, нічого не відбувається. Ми можемо натиснути на наступні кнопки і також нічого не відбувається. Ми не можемо ні пул додати, нічого абсолютно зробити. Ніякі кнопки не працюють. Давайте спробуємо ввімкнути VPN. Можливо, з VPN це нам вдасться зробити. Включаємо VPN і оновлюємо сайт. Давайте натиснемо Swap. Давайте спробуємо почистити кеш, можливо, справа саме в цьому. Чистимо ось так, перезавантажуємо сторінку, тиснемо Connect Wallet, я погоджуюсь і вибираємо обов'язково MetaMask. Тиснемо Swap і знову ж таки нічого не відбувається. Тому використання VPN в моєму випадку не допомогло, можливо, у вашому допоможе, тому рекомендую обов'язково задіяти всі інструменти. Тут також на цьому сайті така сама механіка, потрібно зробити свапи і додати ліквідність. Свапи робимо на ось цій вкладці, додаємо ліквідність тут, ось тут Pool і DEX V3 Liquidity. Сюди натискаємо і так само додаємо ліквідність в двох токенах. Я думаю, зупинятись не будемо, тому що сайт не працює. Обов'язково, коли запрацює, треба буде зробити тут активність. Далі переходимо до наступного пункту. Розгортаємо смарт-контракт в мережі KAKAROT Sepolia тут. Переходимо. Обов'язково перед тим, як перейти на цей сайт, треба, щоб у вас була ввімкнена мережа KAKAROT Sepolia. Тому що якщо буде ввімкнена якась інша мережа, то ви зробите активність не в тій мережі, що треба. Тут зліва тиснемо Контракт, Storage Sol. Якщо у вас буде тут щось відображено, просто тиснете ось сюди. Ось тут загорілась зелена галочка. Це все правильно ми зробили. Якщо тут нічого немає, то ви напишіть обов'язково, я просто скопіюю цей код і додам сюди ось під ось цим постом, і ви зможете також його собі скопіювати. Складного немає нічого, просто вставити сюди і Ctrl-V вставити. Як тільки у вас зелена галочка тут загорілась, переходимо сюди. Тут ми завжди дивимося, щоб у нас стояв найновіший compiler. Він у нас зараз стоїть, тому все окей. І тиснемо тут Compiler One Storage Sol. Є, тут у нас знов загорілось, все є, тиснемо ось сюди. Тут нам треба вибрати Injective Provide наш обов'язково MetaMask. Тут перевірте, щоб була відображена саме ваша адреса. Якщо все вірно, ми тиснемо ось тут Deploy. Ось тут думає. І обов'язково дивимось, щоб у нас тут відображалась наша мережа KAKAROT Sepolia. Вона і відображається.
І тільки після того, як ми перевірили, що тут відображається та мережа, яка нам потрібна, ми тиснемо «Підтвердити». І чекаємо, ось тут повинна загорітись зелена галочка. Чекаємо успішності нашої транзакції. Як бачимо, поки що йде процес. Є, ось загорілась зелена галочка, все успішно пройшло, нас привітали. Все класно, ми великі молодці. Що ж, давайте передивимось, чи дійсно в нас все є. Так, ми бачимо розгортання смарт-контракту, все відображається, можемо навіть перейти сюди і подивитись, що дійсно операція у нас пройшла успішно. І ми розгорнули з вами унікальний смарт-контракт. Хоч щось у нас з вами вийшло, окрім того, що ми взяли тестові токени і змогли розгорнути смарт-контракт. Тому з цим пунктом ми завершуємо. Поки що це всі активності, які передбачені саме в цій новій мережі KAKAROT ZKEVM. Як тільки запрацюють ці декси, я обов'язково напишу про це в своєму телеграм-каналі або напишу в чаті і також проінформую всіх про те, що вже можна виконувати ці активності з дексами. Також, якщо будуть ще якісь нові взаємодії, також додатково напишу апдейти в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо 50 гривень за коментар з минулого відео. Минуле відео у нас було з активність пов'язана з Allora. Якщо ви ще досі не бачили цієї активності і її не виконували, я рекомендую обов'язково це виконати, адже цей тестнет роздасть реально більше, чим ZK Sync. Не пропустіть! Копіюємо, вставляємо сюди і тиснемо Randomize. Дякую! Працюємо. ШІ допомагає в тестах чудово. Я вас вітаю, кодове слово було ШІ, і ви виграли 50 гривень за коментар. Все, що вам потрібно, під ось цим постом написати «Я виграла», я з вами зв'яжусь і відправлю вам ваші 50 гривень. Ну а кодове слово в цьому відео буде морква. Для того, щоб взяти участь в розіграші 50 гривень, все, що вам потрібно, це написати коментар, що був по тематиці цього відео, а також додати слово «морква». І все, ви стаєте учасником розіграшу 50 гривень. Ну а я дякую всім за те, що додивились це відео до кінця. Всім гарного дня, всім профіту і зустрінемось в наступних відео.